Доброго дня, мене звати Філонюк Віталій Миколайович, я лікар дитячий хірург дитячої консультації поліклінічного відділення лікарні Святого Мартина. Сьогодні хотів би з вами поговорити про одну таку е, зараз поширену тему захворювання в підлітків, як врослі нігті. Що ж це таке? Ну, врослий ніготь виникає, коли е, край нігтя або кінчик гострий вростає в м'які тканини бічної складки. Найчастіше це виникає на великому пальці стопи. Є три стадії вросшого нігтя. На першій стадії це коли він тільки починає вростати, пацієнти відчувають біль, там почервоніння, невеликий набряк. При другій стадії вже під'єднується інфекція, є запалення, набряк більший, виникають серозно-гнійні виділення, біль стає більший. І при третя стадія характеризується вже грануляційними розростаннями цієї бічної складки, гнійні виділення і біль ще більший, заважає людям жити, функціонувати, працювати. Що ж пацієнти можуть зробити вдома самі на першій стадії? На першій стадії можна замочувати ногу в теплу мильну воду або в солену воду на десять-двадцять хвилин, два рази в день протягом тижня-двох. Воно буде знімати це запалення, набряк буде трошки легше. Якщо це не допомагає, тоді потрібно звернутися до лікаря для того, щоб е, далі продовжити лікування консервативними методами. Е, є такий метод, коли під край нігтьової пластинки, там де воно вростає, е, вкладають зубну нитку. Воно тоді відтягує бічну складку, немає такого тиску нігтьової пластинки і ніготь буде рости нормально. Або тейпування – це така клейка стрічка, яка приклеюється до бічної складки і фіксується до пальця так, щоб відтягнути цю бічну складку трошки в сторону і вниз, для того, щоб не було цього тиску, дотику нігтьової пластинки із складкою, і ніготь тоді має рости нормально. Але якщо вже ці методи не допомагають, тоді ми проводимо хірургічну операцію, робимо знеболення, щоб пацієнт нічого не відчував, і проводимо часткове висічення врослого нігтю. Це приблизно два-три міліметри того краю нігтю, який вростає, для того, щоб не було того тиску і вростання нігтя. В подальшому це перев'язки з розчинами антисептиків або мазь з антибіотиком на декілька днів, і далі ніготь буде рости нормально. Основні причини, які сприяють вростанню, це неправильне обрізання нігтів, незручне взуття, Підвищена пітливість ваших ніг, приєднання якоїсь інфекції в, на пальцях, травми пальців. Для того, щоб попередити це, потрібно підбирати взуття, яке буде зручне, не дуже широке, не довге, для того, щоб нога там не їздила, але щоб воно і не тисло ваші пальці, для того, щоб вони були там вільні. І правильне обрізання. Ніколи не можна обрізати нігті на пальцях, заокруглюючи кінці і дуже коротко. Потрібно трошки залишати і обрізати рівно, не заокруглюючи кінці, тому що коли ви заокруглюєте, ви можете травмувати цю бічну складку, приєднається інфекція, буде набряк і нігті будуть вростати.